Всім доброго ранку, якщо він добрий. Господи, ці обстріли. Побігли в метро, пересиділи, відбій. Ну, не відбій, ну вже видно було, що нічого не літає. Я чоловіку кажу, ми ж вже до ранку будемо спати. Ні, тут холодно, пішли додому. Пішли додому, тільки лягли спати опять. Чоловік будить, каже, боже, каже, ракети летять. Господи, галопом в те метро. Всю ніч не спала. Не знаю. А, що по вазі, нічого в понеділок не виставляла. п'ятсот грам набрала, бо була в неділю у кума в гостях. Ну, то таке. Так що, в принципі, стою на місці, я так надіюсь. Ну, ще потім щось вам розкажу, то чоловік іде. Коротше, де пропадаю. Катали з чоловіком, заробляли гроші, купили подарок дитині старшій. Телефон. Вже скинули ми фотографію, боже, там радості без предела немає. Бідний дождатися не може, коли я приїду. Ну і купили чоловіку телефон. Я не захотіла. Мені і мого вистачає. Що подарки купили, можна їхати не з пустими руками. Боже, дитина позвонила, щось він там з'їв, щось йому не пішло. Коротше, пішов в аптеку, хотів угля купити обичного, чорного. десять євро. Ну, це просто треш. Не купив, звісно, що ж. Я говорю, да ти вже пиши, що тобі там треба, які жаропонижаючі таблетки, я тобі щось з України привезу, тут хоч не так дорого. Не знаю. Ну правильно, там що, в них всіх страховка, вони пішли до врача, їм виписали лікарство, вони ці лікарства взяли, їм страхова оплатила. Потому і дорого. На таких розчитано, хто не хоче страхуватися, ну плати тоді. Або за страховку, або плати по повне за лікарство, коли приспічать. Так що такі діла. Дали віршик, блін, навчить мішки, дали там роль якогось там ельфа, блін. Оце шукай тепер той костюм опять. Десь в оренду бери, блін, а ці два вірша поки виучиш. З цими обстрілами нема коли й поучить. Не знаю, блін. Зараз он в хаті води нема, отоплення нема, света нема. Ну, понятно, що щось появиться, щось пропаде. Світ був, то його планово відключили, походу. Вода, я ще уїжджала, була, зараз вже пишуть у нас в групі, що вже нема. Отоплення в два часа ночі спустили і все. Уїжджала, було холодно, не знаю. Як я кажу, прорвемося, не дождетесь. Ну, такі от справи. Речі, так смішно забула сказати. Прошлый раз була тривога, в нас ремонтують ескалатор. Залітаємо в те метро, в той вестибюль, а там лаком чи растворителем настолько штирить, я думала, я там, блин, задохнусь за п'ять минут. Сьогодні залітаємо, все в диму. І воняє, вони там сварку якусь роблять. Це капець. Коротше, воно тобі бомбосховище, і якийсь ангар, я не знаю, восстановлення ремонту, і, і метро, і все на світі. І роблять це навіть ночі. Кошмар.
Були, до речі, у хрещеного в гостях, Мішка його дуже любить, скучає завжди за ним. Це умора, він же ж у нас там спасатель чи П Д Л, як там. Ну, М Ч С. То малий вже там примітив, уже там форму міряв. Насміялася з тої дитини. Правда, кум живе на дев'ятому поверсі, ми приїхали, світла нема. Я думала, я туди і не вилізу. Ні, на одному диханні, бачите, що значить трошки похудать. А раніше на третій до себе піднятися не могла. Так що такі діла. Капець, вчора сливи купила любимі. Чоловік показав, що вони воском покриті. Ножом потер, а там воска. Тепер вже їсти їх не хочеться, як ти їх почистиш? Одні проблеми. До речі, купили в сільпо огірки, пол- ну, взяла з запасом, думаю, на пару раз салат зробити. Ну, коротше, вони полежали гарно в холодильнику, достаю, а з них якась біла така непонятна, ну, виділила щось біле. Покрились вони таким білим, ну це не грибок, не мох, там нічого, якась слизь. І воно таке липке, і воно таке скользке, ну, це ж понятно, що це якась хімія. Коротше, коли зимою купляєш огірки, треба гарно їх чистити, як картоплю. Со шкуркою в салат їх не можна різати. Це дуже небезпечно. Кого це забрали з садика? Не забули, а?
Это мы забрали.
Тебе забрали?
Да.
Ну все, дитина дома. Почитала, така радію, така щаслива, світ дома є. Включили на час раніше, слава Богу. Бо в мене стірки набралось, тепер хоч постираю. Ну і їсти щось будемо готувати.